На Херсонщині росіяни атакували важливий енергетичний об'єкт. Ситуація з енергопостачанням складна. Жителі в регіону просять підготуватися до тривалої відсутності світла. Про це повідомив начальник О В А Олександр Прокудін. Він зазначив, що енергетики роблять все можливе, але ліквідувати наслідки ударів, утім, наразі не можуть і не можна спрогнозувати термін роботи. Стало відомо про ще одну постраждалу на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку з дрона на літню жінку у Дудчанах. До цього атакували цивільну автівку у Наддніпрянському. Там двоє потерпілих, ще двоє у Херсоні. Зранку ворог вдарив по корабельному району міста. Російські окупанти били прицільно, прицільно по житлових квартирах, у багатоповерхівках повибивало вікна.
Мене навіть з ліжка здуло. Можете уявити, яка була хвиля? Усі шафи, усе повідкривалося, все валяється. Як це взагалі не знаю. Дивлюся, все в крові.
До трьох зросла кількість загиблих внаслідок масованого російського удару по Харкову минулої ночі. В лікарні помер поранений чоловік. шістдесят чотири людини постраждали, серед них дев'ятеро дітей. Загалом в лікарнях залишається дванадцять поранених. Близько півночі російська армія здійснила масований удар безпілотниками. Під прицілом були два райони – Слобідський та Основ'янський. На місцях ворожих влучань працюють комунальники та волонтери, допомагають постраждалим, відновлюють подачу газу, світла та води.
Все, мам, не переживай, сиди, просто сиди. Все. Я держусь тоже, все, все здесь нормально, все. Успокойся.
З нею на зараз все добре. Ми звернулися до швидкої допомоги, щоб їй надали заспокійливе, бо її дуже трухануло, вона ну, дуже переживала і досі сидить, переживає. Спочатку я знаходилася у своїй кімнаті, почула звук шахеда. І я одразу взяла дитину, і ми пішли до коридору. Дуже злякалися, бо їх було багато дуже.
З метою нанесення ударів російські війська використали близько сімнадцяти Б П Л А типу «Герань-два». Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста.
На місці тривають ще роботи із ліквідації наслідків, і під завалами можуть ще перебувати люди. Під фактично прицілом ворога це виключно цивільні підприємства, це бізнес, це житлові будинки, це спальні райони, внаслідок яких дійсно страждає велика кількість людей цивільних.
У Слобідському районі Харкова демонтують частину зруйнованої будівлі після сьогоднішньої російської атаки. Один з шахедів здетонував всередині будівлі. Є руйнування перекриттів четвертого і п'ятого поверхів. За словами рятувальників, зберігається ймовірність подальшого руйнування. Про це повідомив начальник аварійно-рятувальної частини Сергій Рашевський. За його словами, під завалами будівлі людей немає. У Харкові знайшли тіло ще одного загиблого на підприємстві, яке росіяни атакували сьомого червня. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Також одну жертву рятувальники деблокували напередодні. Під завалами ще можуть бути люди, пошуки тривають. Нагадаю, що у суботу ворожа армія завдала чи не наймасштабнішого удару по місту. Атакували двічі за день. Дронами, кабами та ракетами влучили у багатоповерхівку, приватний будинок та у дитячу залізницю. В Україну повернули тіла тисячі двохсот дванадцяти полеглих захисників. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед загиблих воїни, які боронили нашу державу на Курщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині, Херсонщині та на території Запорізької області. Тепер слідчі разом з експертами мають ідентифікувати особи полеглих. Став на паузу Тамбовський пороховий завод у Росії призупиняє роботу після атаки дронів. Про це повідомили у центрі протидії дезінформації. Там зазначили, що підприємство є одним з ключових об'єктів російського ве пе ка, який задіяний у війні проти України. Зокрема, постачає ворожій армії вибухові матеріали. Зазначу, що цієї ночі дрони знову атакували Тамбовський пороховий завод, спалахнула пожежа. Для спецоперації «Павутина» використали дрони, які були спеціально розроблені та виготовлені інженерами ес бе у. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбі. Ці безпілотники спочатку переправили до Росії та розмістили на дахах модульних будинків. Підготовка Бе Пе Ел А відбулася всього за кілька кілометрів від офісу російської еф ес бе у Челябінську. Далі будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів. У потрібний момент дрони вилетіли та атакували ворожі літаки на чотирьох летовищах – Оленья, Іваново, Дягілєво та Білая. За даними ес бе у, втрати авіації противника становлять сорок одну одиницю та понад сім мільярдів доларів.
У Львівському реабілітаційному центрі на лікуванні після важкого поранення перебуває військовослужбовець Руслан Пригода. Під час виконання бойового завдання він потрапив під удар ворожого дрона. Евакуація відбулася під шквалом вогню, допомагали вижити побратими. Нині Руслан чекає на протезування, обирає для себе вид спорту та мріє сходити в Карпати.
Руслан до війни працював у крафтовій пивоварні. У лютому двадцять другого сам звернувся до територіального центру комплектування. Але спершу відмовили, то Руслан приєднався до волонтерів, але згодом все ж мобілізувався і став розвідником. У вересні торік під час виходу з побратимами з позицій потрапили під атаку ворожих еф пі ві-дронів.
Прилетів перший скид. Ми тоді подали по рації е, інформацію, що був скид, є поранені, треба евак. Ну, ми фактично до еваку йшли, але нам щоразу переносили точку еваку через те, що була небезпека. А у мене вже була фактично паралізована ліва рука, ліва нога, я не дуже міг кудись бігти. І мене побратим, по суті, на одне плече своє закинув мене, і так ми так бігли. І я, як сьогодні пам'ятаю, от біжу по дорозі до машини, повертаю в ліву голову і повертаю вліву, і дивлюся, як на мене летить еф пі вішка.
Евакуаційна машина прибула, але через шквальний вогонь не всі встигли заскочити в машину. У Руслана була травмована нога та щелепа.
Я просто відчув, що в мене зміщена щелепа. От я почув, ну, видно, да, то був, напевно, від ударна хвиля, скоріше всього, але зламало мені щелепу, бо я почув, як в мене в роті заколотали зуби. Я єдине, що боявся, щоб, щоб я не ковтнув того зуба, що він десь мені там не став. І я його старався якомога швидше виплюнути.
В польових умовах стан Руслана стабілізували та доправили в лікарню в Суми. Медикам довелось ампутувати ногу, щоб врятувати життя.
У мене не було істерики, в мене не було паніки. Я, в принципі, і до того знав, що зараз, Богу дякувати, не середньовіччя, і людям і протезують і руки, і ноги, тому якби такого страху, в принципі, в мене не було. І коли я потрапив в цей пункт, я десь підсвідомо розумів, що, напевно, я якоїсь кінцівки позбудуся. І коли в Сумах я прокинувся, я підняв простирадло, побачив, що в мене кінцівки одної нема. Я так, ну, нема. Ну, нічого страшного, люди на протезах ходять і живуть, і на тому життя не закінчується.
У реабілітаційному центрі Руслан на відновленні і в очікуванні протезування.
Ми два тижні тому вже зняли, ну, апарат зовнішньої фіксації. І за, зараз в нас ціль – це підвищити силу м'язів в, в правій нозі і розробити суглоби, так як вони були чотири місяці без, без руху.
Підтримують Руслана рідні, а сам військовий планує майбутнє. Під час реабілітації хоче випробувати види спорту, щоб підібрати для себе найцікавіший. А поки навчається управлятись протезом, мріє піднятись на вершини Карпат. Соломія Дорошко, телеканал «Прямий».
Сполучені Штати планують скоротити фінансову підтримку України на наступний рік. Про це заявив міністр оборони США Піт Гегсет. За його словами, американський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік передбачатиме зниження військової допомоги Україні. Глава Пентагону пояснив, що адміністрація Дональда Трампа має інший погляд на війну. Мовляв, мирне врегулювання та переговори відповідають, цитую, найкращим інтересам обох сторін. Піт Гегсет також додав, що поняття перемоги для України досі не було чітко визначеним, як і шлях до неї. Єврокомісія контактуватиме із Словаччиною щодо її погроз заблокувати ухвалення вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії. Про це заявила прес-секретарка Європейської комісії Паула Піньо. Вона нагадала, що всі попередні пакети санкцій були ухвалені одноголосно всіма країнами-членами Є С, і така одноголосна підтримка нового пакета є метою і тепер. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пригрозив, що його країна накладе вето на ухвалення вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії. Він пообіцяв вдатися до таких заходів, якщо Єврокомісія не запропонує Братиславі рішення, щоб впоратися з наслідками відмови від російських енергоносіїв. двадцять сім мільйонів гривень замість тридцяти. Печерський районний суд Києва зменшив суму застави екс-командиру сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська Дмитру Рюмшину. Проте, за словами сторони захисту, сума все одно є надмірною. Засідання відбувалося у відкритому режимі. Адвокат Андрій Йосипов клопотав про відвід прокурора, утім суддя відхилив заяву. Так само від... відмову отримали і народні депутати, які клопотали про взяття Рюмшина на поруки. Відтак, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави продовжили до двадцятого липня. Я нагадаю, в обвинуваченні, яке інкримінують полковнику Рюмшину, йдеться про умисне неповідомлення до Де Бе Ер фактів самовільного залишення військової частини під час навчань у Франції.
Суму застави в якості альтернативи запобіжному заходу у виді тримання під вартою було зменшено лише на три мільйони гривень. Визначено двадцять сім мільйонів гривень військовослужбовцю, сім'ї військовослужбовців, дружина військовослужбовець, тато інвалід, мати пенсіонер, але маємо суму в розмірі двадцяти семи мільйонів гривень. Те, власне, про що ми говорили раніше, що така тенденція задана спочатку відрахування було в десятки мільйонів для начебто дотримання чистоти процесу. Потім пішли суми в п'ять мільйонів, сьогодні бачимо три, далі два, далі буде відрахування В розмірі, можливо, по гривні, по дві, з урахуванням тої тенденції, яка відбувається, я не вірю, що вона буде знижена там, до якоїсь адекватної тої суми застави, яку може внести сам Рюмшин, чи дружина, чи там, сім'я Рюмшинів.
Ігри з песиками як спосіб реабілітації для ветеранів. У столиці до Міжнародного дня коргів втретє відбувся фестиваль «Коргія три нуль». Головна місія – популяризувати каністерапію як метод емоційної підтримки через контакт із чотирилапими. Більше знають наші репортери.
Австралійська вівчарка Санні – майбутній пес-терапевт. Їй півтора року. Санні проходить навчання в команді каністерапевтів, аби стати пухнастим психологом для дітей і поранених бійців. Вона учасниця проєкту «Холі Догі», який популяризує каністерапію – метод емоційної підтримки через контакт із собакою.
Санечка з нами їздить і в військові шпиталі. В центрі хабі у нас проходять заняття з дітками, з родинами військових. Діткам дуже подобається, вона дуже м'якенька, така лагідна, весела, їм дуже подобається з нею спілкуватися. А люди, які не бачать з проблемами з зором, вони коли торкаються, кажуть, що вона на дотик як янгол.
Перегони коргі на воді, ярмарок та лекції для господарів. На фестивалі зібралося більше двохсот гостей зі своїми улюбленцями. Окрім розважальної програми, собак тестували на здатність до терапевтичної роботи.
Загалом на дві тисячі двадцять третій рік по всій Україні сертифікованих собак було менше п'яти. Ось, тому не кожен песик хоче і може, але цей метод працює, і тому ми запрошуємо якнайбільше собак спробувати, щоб таких терапевтів в Україні ставало більше.
Постійні тривоги, стрес та психологічні травми. В Україні суттєво зріс запит на психологічну допомогу, але іноді звичайна присутність чотирилапого друга допомагає краще, ніж пігулки.
Ідея виникла з власного досвіду. Мого сина на початку повномасштабного вторгнення почалися неврози, синдром нав'язливих дій. І ми пробували різні методи, вони давали ефекти, але дуже короткостроковий. І потім у нас народилися коргі, <laughs> цуцики, і ми переключилися на них, і симптоми почали зникати.
Каністерапія – це один із методів психологічного відновлення для ветеранів із Пе Те Ес Ер. Вже більше тисячі військових пройшли курс реабілітації у центрі «База чотири п'ять нуль». Лікарі зазначають, терапія з собаками знижує тиск, покращує настрій та зменшує стрес.
Військові поранені хочуть, щоб були собаки у них на, на заходах і була каністерапія. І навпаки, Всі власники каністерапії собак, вони відкриті для того, щоб приймати і реабілітувати військових.
Фестиваль «Коргія» вже третій рік поспіль об'єднує петфрендлі спільноту, сприяє розвитку каністерапії, формує свідоме ставлення до тварин і підтримує військових на шляху до відновлення. І поки Сані навчається, до каністерапії долучається все більше чотирилапих. Марія Юркян, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».
Це всі новини на цю мить. Більше оперативної інформації ви, як завжди, можете знайти у телеграм-каналі Прямого, тож підписуйтесь туди. І не забувайте підписатись на YouTube канал Прямого. А я ж повертаю етерну годину Олені Курбановій.